Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами S. Велес, і ми зненацька починаємо сьогодні не проходити, а скоріше оглядати е, таку легендарну гру, як Готіка, а точніше її remake, який вийшов буквально недавно. Я, як завжди, з запізненням щось записую, но е, наскільки маю часу, настільки й записую, власне. Е, проходили ми колись оригінальну Готику в мене на каналі, це, напевно, рік чи два назад було, не знаю. Е, тож, я думаю, маю повне право проходити зараз remake, е, проходити, дивитися, насолоджуватися ним. Подивимося взагалі, що то за фігня. Як завжди, граємо з польськими написами і польською озвучкою, я буду старатися перекладати, наскільки я зможу. Тому давай ми зараз будемо починати. Так, то демо є е, одсобньоним впровадженням, коротше, відокремленим е, впровадженням, створений, аби показати деякі головні е, фішки Готика одного remake, але гра є надалі в фазі е, розву-, розвитку, цей, розвитку. Е, може мати в собі якісь помилки і всякі, ну, типу, лаги, виліти і тому подібно. Е, повна версія е, продовжує, коротше, якби оригінальну готику, ну, тобто, е, фаб, ну, фабула це вроді, типа, клім, ну, ай, коротше. Структура і духом, яке має структуру і дух оригінальної готики з безіменним е, героєм як протагоністом. Окей, континуємо. Тут, я пам'ятаю, пише, історія розвивається в долині Хорініс, колонії Акарна, яка була брутально взята під владу цих всяких забіяк, розбійників. Тепер король змушений з тими розбійниками співпрацювати, тому що вони видають йому руду, а король їм дає всякі алкоголь, жінок і їжу. Коротше, все як було, нічого не поміняло. Замість вступної катсцени, як було в оригінальній грі, тут в демо-версії просто нам написали, там пару речень написали, каже, от така от сюжет, от така от сюжетна зав'язка. Ну, я думаю, більшості, хто буде грати, абсолютно це по барабану, особливо молоді фани.
Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Все ще жиєш? Добре, я Дієго. Я є...
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię.
Нікого то не обходить твоє ім'я, хлопче.
Chyba że dasz je ku temu powód.
Хіба що даєш для цього комусь привід.
Słuchaj, zwykle to ja pokazuję świeżakom, co jest co.
Зазвичай я показую свіжакам, що є до чого, але лавина відкинула нас від долини, і тепер у нас є важливіші справи на голові.
Ale lawina odcięła nas od doliny, więc mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Nasi ludzie mają oczyścić ścieżkę, ale znając ich, zajmie im to parę dni.
Наші люди мають очистити стежку, але це займе їм пару днів.
Znajdź sobie miejsce na obóz, bo spędzisz tu trochę czasu.
Знайди собі місце на табір, щоб провести тут трохи часу.
Wszystko jasne?
Це зрозуміло? А, чи все зрозуміло, не знаю. Так, я би міг розбити табір е, десь тут?
Mógłbym rozbić obóz gdzieś tutaj?
Nie.
Ні.
Ten plac wymian należy do starego obozu.
Тон, цей плац в ім'я належить до старого табору, і поки ти не станеш одним з нас, ти не зможеш е, тут волочитись по змроку.
I dopóki nie staniesz się jednym z nas, nie możesz się tutaj włóczyć po zmroku. Znajdź sobie jakieś dobrze osłonięte Nasi chłopcy widzieli w pobliżu kanionu cieniostwora.
Знайди собі якесь добре захищене місце. Наші хлопці зайняли місце поблизу.
Uważaj na nie.
Бачили тіньоствора поблизу, вважаю, вони полюють в темряві.
Polują w nocy.
Тіньоствор, да, я пам'ятаю, це ті мракоріси, так би мовити. Е, пляц віменний, як сказав тільки що Дієго, це означає ця от галявина, де вони обмінюються з королем, де зеки обмінюються з королем. Деякі слова я не зможу швидко перекласти, все ж таки я ж не настільки добрий перекладач. А, так, чекай, то правдивого тіньоствора тут бачили, то мракоріса?
Czekaj. Prawdziwego cieniostwora?
Najprawdziwszego.
Найправдившого.
To tylko jeden z wielu tutejszych stworów, które z radością by cię rozszarpały.
То тільки один з багато тут місцевих тварин, які з радістю тебе прошарпали. <laughs> Ха, дякую. Добре, тоді я все зрозумів, дякую, Дієго. Треба буде шукати якийсь собі
Dzięki.
Jasne.
табір, ясно.
Witamy w kolonii.
Вітаємо в колонії. О, а це колись було в основній заставці. Я надіюся, звук мене не перекрикує. Так, по-перше, точніше, ну да, по-перше, треба звук музики хоча б змінити. До речі, ні звука в цілому, ні звука об... оточення, ні звуки діалогів змінити не годно. Тільки звук музики. Я її теж зменшу, тому що е, я хочу, щоб все ж таки мене трохи було чутно. А, ну, а персонажі теж будуть на другому плані, все ж таки я їх буду перекладати, тому подібне, ла-ла-ла. Так, от ми знаходимося зараз в колонії. В першій, в оригінальній грі, якщо не помиляюсь, нас скидували он там от з водоспаду, десь, десь він там далі є, і е, потім нас зустрічав Булко і його колега, і після чого нам було дуже несолодко. Е, так, тут, до речі, якісь дуже цікаві текстури. Гра є, до речі, на налаштуваннях е, графічних, яка називається Готіка. Е, де воно? Графіка? О, графіка. В сенсі не сказав, воно ж на готиці було. Стоп, верни мені готику назад. Я думаю, що з текстурами не то, а то вони мені якогось фіга позбивалися. Ну все, ну, от на готичних налаштуваннях граємо, в принципі, ну да, десь, напевно, приблизно тридцять еф пі ес відчувається, але, ну, картинка стала чуть-чуть краще. Добре, будемо щось тут розглядати, дивитися, що тут є взагалі. От бачу, якась грушка в мисті є, о, супер, чудесно. Дійсно, грушка, хліб, е, кухоль, е, кубок. Просто кубок без нічого, без пива. Ну ніц. Е, і то добре. Так, кавалок шинки. О, пиво, <laughs> самогонка, типа рижувка, це...
To kiepski pomysł.
Так, то кепська ідея.
Jeśli znajdą mnie tu śpiącego, to już po mnie.
Якщо знайдуть мене спячого, то вже по мені. Ну та, ну, все ж таки Дієго попереджав, що спати тут не можна. Е, в сенсі, зачекай, я ж, я ж не хотів. А, ну тут сидіти можна, окей. Так як було в оригінальній грі. Так, а як стати? На клавішу R, пробіл. О, на пробіл, окей. Добре, подивимося, що тут у нас є. Так, це скриня, судячи всього. Так, поки нас, поки ніхто нас не бачить, думаю, можна чуть пошарашити, тут подивитися, що і як. А, так, знову пиво, фляжка пива. Так, імпортоване мертанське пиво то е, люксус старого табору. А, напінзаний, негоціації і хандель в колонії карний. Коротше, популярний в колонії і переважно багато хто торгує. Так, смолоскип. Е, так, якщо нас хтось побачить, що ми тут крадемо, цей смолоскип нам запхають куди поглибше, тому краще Швиденько позабирати все, що тут є, і, в принципі, вимітатися звідси. Смолоскип, наскільки я розумію, можна використовувати як зброю, але наразі у нас день, тому не думаю, що мені варто ним користуватися. Хай, може, як будемо якусь печеру залазити, або як вечір настане, не знаю, від Маркоріса якось відіб'ємося. Навряд чи Маркоріс, скоріше за все, нас жере, але е, хоча б будемо бачити, хто нас їсть, а це вже не є аж так погано. Правда? Так, добре, давай будемо спускатися, подивимося, що...
Się zatrzymałem. Jak sytuacja?
Так, вибач, що я затримався.
Znowu próbowali nas okantować na zbożu, skurczysyny.
Як ситуація? Знову ж так. Ну...
Nie są trzy zarobaczone worki. Założę się o dziesięć bryłek rudy, że będą udawali zdziwionych.
Коротше, три мішка хтось вкрав.
Tylko trzy? Myślałem, że będzie gorzej.
Тільки три, я думав, що буде тільки гірше.
Pozwolimy im dalej dymać nas bez mydła?
Ти дозволяєш далі нас намахувати?
Zgadza się. Dokładnie tak, jak my dymamy ich.
Так само, як ми намахуємо їх.
Zauważyłeś, że beczki z rudą z tego miesiąca miały wyjątkowo Ja, więc chcesz mi powiedzieć, że...
Зауважив, бочки з рудою з того місяця мали грубе дно. То хочеш сказати, що, що бочки мали виняткове грубе дно.
Że beczki miały wyjątkowo grube dno. Tylko tyle wiem.
Тільки то знаю.
To wszystko gierki.
То все ігри, Швістак.
Oni dymają nas, a my ich.
Вони ж мають, ну, намахують нас, а ми їх.
I tak to się toczy, dopóki bogowie nie odwalą ich.
І так буде, допоки бого, боги, коротше, нас не завалять.
Ale z ciebie poeta. Dobra, ja sprawdzę tę partię i przygotuję ją do transportu.
Але з тебе поета, добре, все. Перевірю ту партію і приготую її до транспорту.
Dzięki, Świstak.
Добре, дякую, Свіштак.
Jasne.
Свіштак, е, по-перше, хочу сказати, це той самий актор озвучки, що озвучував Лео, цей, Лето з Гулети в другому і третьому Відьмаку. А також цей персонаж називається Свістак. Він був одним з важливих тіней, е, тому що нам був потрібен його голос для того, щоб потім приєднатися до е, старого табору, правда?
Hej, ty!
Та й може поговоримо з ним.
Zarobiony jestem, świeżak. Diego już ci wyjaśnił co i jak, nie?
Я зайнятий, свіжак. Дієго тобі вже вияснив. Я маю тільки пару питань.
Spieprzaj!
Спе... Зйоб... Ну, коротше, змахую. Він дуже грубо це сказав, але... Е... Ну, я, в принципі, можу сказати, але поки не буду. Не готовий я. Не готовий я до таких слів. Е, що ж, був би стрім, я зараз би вас запитав, як вам в цілому картинка, чи може все ж таки налаштування графіки чуть зменшити, бо я точно відчуваю, що десь є тридцять еф пі ес. Е, но, е, можливо, комусь неприємно таку картинку дивитися, то е, може щось е, та й можна було тут більше придумати. Ну, власне, е, що ж, пора почати нове життя.
Cóż, pora rozpocząć nowe życie.
Нове життя в колонії, ну щось таке собі. Е, що я хочу сказати, це те, що е, мінімальні вимоги для, ці, для цього демо було такі, що там двісті сімдесят точно відеокарта NVIDIA йде, і процесор е, i, i сім сім тисяч сімсот сімдесят, по-моєму, чи якось так, який має чотири е, ядра. Е, в мене, коротше, ай п'ять сім, е, блін, я вже не пам'ятаю. Коротше, там в описі в мене все написано. Пам'ятаю, що в мене відеокарта теж двісті сімдесят, але в мене суперова, яка має вісім гігабайт в собі. Е, ну і тридцять дві оперативки. Е, тож, в принципі, картинка йде непогано.
А от, власне, і то саме місце, де ми колись привалили. Звідти нас браві міртанські стражники скинули, потім ми тут виповзли, нас тут Булко і його колеги побили. Ну, потім нас врятував Дієго, але то вже зовсім інша історія. Я, до речі, бачу, тут е, класно в ці во, калюжі е, виділяються. Гарно над ними пропрацювали. Добре, давай будемо йти далі. От в мене є якесь таке відчуття, щоб зібрати всі ці от квітки, але вони, судячи всього, не лутаються. Ну, я принаймні ніякої клавіші луту не бачу. Опа! Так, а це вже щось більш таке замітне. Клавіша F, щоб зібрати. Супер, це що це у нас? Це у нас просто звичайна червона ягода. Нічого особливого. Гадаю, це о, один з перших наших е, об'єктів, які нас можуть хиляти. Е, ну, в разі чого буде потреба, то з'їмо обов'язково. Е, нікуди воно якби не дінеться. Так, бачиш, всюди так мотлох всякий розкиданий. Тут драб... А, ні, то був візок колись, колесо перекинуте, тут взагалі якийсь натуральний бардак. Я все ж таки е, шукаю тут, е, може, якісь, не знаю, ржаве кайло буде, може мечик обломаний. Ну, було б хоча б щось знайти, бо е, в наявності нас поки тільки кулаки. До речі, головний герой може кулаками битися, вони на четвірці стоять. Так, ну наразі можна сховати. О, а це теж місце з оригінальної гри. Наверху буде чувачок. Їх, до речі, в, в тій старій версії було двоє тут. Один називався, по-моєму, Стражник, другий називався Орік. Орік, вроді, непоганий такий чувак, давай зараз, може, з ним поговоримо. Головне оцього от важеля не чіпати, інакше мені тут гаря... так гарненько наваляють. До речі, окрім того, треба записати гру. Я вже один запис зробив колись. Вітами в колонії. А, добре, давай новий запис зробимо, бо я щось не, не до кінця розумію, де мій старий запис дівся. Але то може через те, що я нову гру почав, то старий запис зник, не знаю. А, так, Орі.
Ej, ty!
У нього якийсь такий дитячий арбалет. <laughs> Ей, будеш зі мною говорити чи ні? Він щось зайнятий. Знову лисий, свіжак, що?
Świeżak, co? Nie wiedziałem, że kogoś wrzucają.
Не знав, що когось кидають. Ти мав щастя.
Miałeś szczęście.
Dlaczego?
Gdyby nie lawina skalna, kilku z naszych z pewnością wyszłoby ci na powitanie.
Чого це? Якби не лавина скальних, кілька з наших з певністю би прийшли би тебе привітати.
Obiliby ci ryj zawodowo.
Напили, набили б тобі рило професійно.
W każdym razie, jeśli zmierzasz do doliny, musisz poczekać, aż oczyszczą drogę.
В кожному випадку, якщо плануєш до долини, маєш почекати, аж очистять дорогу.
Wspinaczka po urwisku...
Карабкання по рвиську є надто небезпечно.
Jest zbyt niebezpieczna, wiem. Diego mi powiedział.
No dobrze.
Дієго сказав.
A, teraz jeszcze znajdź sobie miejsce do spania.
То добре. Тепер знайди собі місце, де ти можеш поспати. А, так. А, що ти, що ти зробив? Для чого ти тут взагалі... Що тебе сюди кинули?
A ty co zrobiłeś? Dlaczego cię tu wtrącili?
Mnie?
Мене? Не зробив нічого такого.
Tak. Nie zrobiłem nic szczególnego. Skończyły mi się fundusze, wpadłem w złe towarzystwo, a potem napatuczyłem się na strażek i akurat kogoś oberwałem.
Кінчились мені гроші, впав в погане товариство, а потім... Потім нарвався на стражників і, коротше, когось побив.
Oj, szas pras jestem.
Раз, два, і я вже тут.
A ty?
А ти?
Е, так, не хочу про це казати. Вбив людину. Вбив людину? Е, напевно, не буду казати про це.
Nie chcę o tym gadać.
Не хочу про це казати.
A, nie będziemy się sobie zwierzać?
А. Не будемо собі...
W porządku. I tak wszyscy zawsze mówią to samo.
Так. І так завжди кажуть одне й те саме. А, так, я би хотів щось запитати в тебе.
Chciałbym o coś zapytać.
Czyżby?
Справді?
A mnie strasznie zaschło w gardle.
А мені страшно засохло в горлі.
Zróbmy tak.
Зробимо так. Знайди мені щось моцнішого, а я, як змочу горло, то зможеш питати, наче ранку немає.
Znajdź mi coś mocniejszego. A jak zwilżę gardełko, to możesz pytać, jakby jutra nie myję. Rączka rączkę myje.
Рука руку миє, еге ж? Ну так, напевно. Так, е, що тобі? В мене є і пиво, в мене є самогонка на рисі, в мене є вино. Що ти хочеш?
O jakim napitku mówimy?
Можу все тобі дати, усі отвори запхати.
O, napiłbym się waranckiego czerwonego rocznik osiemdziesiąt dwa.
О, напився би варанського червоного ружника вісімдесят другого року. І, і придалась би цята руда дівка, яку я би міг поливати.
Przydałaby się cycata, ruda dziewka, która będzie mi polewać. Ale niestety to kolonia, więc wystarczy mi butelczyna tej beluchy, która uchodzi za piwo.
Але, на жаль, то колонія, тому вистачить пляшки тої б... бурди, яка приймається тут за пиво. Добре, нехай буде.
Niech będzie.
Dzięki, niech będą Innosowi.
Дякую, нехай... Дякую Іннусу.
Wiesz, gdzie mnie szukać?
Знаєш, де мене шукати. Ну, я так розумію, ти нікуди не зникнеш. Но в мене пиво є. Як я казав, в мене з собою алкогольний цілий завод носиться в кишенях. Так що я можу з тобою поділитися. На, маш своє пиво.
Masz twoje piwo.
Zbaw.
Е, ти мій рятівник. Ну. В них обладунки такі цікаві. Не знаю чому, але мені нагадують е, школу Вовка е, з Відьмака. Не знаю, чому, щось є схоже. Ох.
Smakuje jak fermentowany szczur.
Смакує як ферментовані стяня, щаня.
No, ale chciałeś przecież o coś zapytać. Wal, śmiało.
Але хотів щось запитати, тоді вали сміло. Ох, ніхрена собі скільки опцій. Е, так, е, то я насправді не можу спати на галявині обміну, принаймні до часу, поки е, там щось...
Naprawdę nie mogę spać na placu wymian?
Е,
Przynajmniej do czasu, aż uprzątną rumowisko.
аж допоки, коротше, не позбудуться лавини.
Póki nie dołączysz do starego obozu, nic z tego.
Допоки не приєднаєшся до старого табору, то нічого з того.
Diego na pewno już ci to wyjaśni.
Дієго, напевно, тобі вже це казав.
A nie mogę po prostu dołączyć do was z marszu?
А не може якось просто до вас з самого початку?
Tylko Gomez może przyjmować nowych członków.
Тільки Гомез може приймати нових е, членів.
Powiem ci szczerze, jeśli nie masz na tyle pomyślunku, żeby zostać cieniem lub strażnikiem, to lepiej się do nas nie pchać.
Скажу щиро. Якщо не маєш... Якщо не маєш ти, щоб стати тінем або страшником, то краще до нас не пхай.
Większość świeżaków ląduje z kilofem w kopalni.
Більшість світежів починають з, коп...
Będą wydobywać rudę do usranej śmierci.
з кайлом в копальні і будуть добувати руду до самої смерті.
Nie chcesz?
А, так, то я вже... А, так, як живе... Так, о, де я зможу зброю знайти?
Gdzie mogę dostać broń?
Na pewno nie od nas.
Напевно, не від нас.
Spróbuj poszukać wokół opuszczonej kopalni.
Спробуй пошукати поблизу опущеної копальні.
Wala się tam pewnie sporo starych narzędzi.
Там багато старих інструментів, може щось, якесь залізство знайдеш.
Może nawet jakieś żelazko.
Е, а якийсь порядний меч?
A jakiś porządny miecz?
Taki będziesz musiał ukraść.
Такий? То мусиш викрасти або купити, а може виковати?
Albo kupić. Dam dla ciebie radę.
Дам тобі раду.
Ciesz się ze wszystkiego, co tu dostajesz.
Тішся з всього, що ти тут получиш. І старайся не справляти враження, що, що світ тобі є щось винний.
I staraj się nie sprawiać wrażenia, że świat jest ci coś winien. Bo nie jest.
Він не винен.
W porządku, rozejrzę się.
В порядку, я розглянуся.
Tak zrób.
Так зроби. А, так, а може якісь інші ради, як е, ще жить в колонії?
A może jakieś inne rady, jak przeżyć w kolonii?
Pogódź się z losem.
Погодься з долею.
Z losem?
З долею?
Tak, to jest teraz twój dom i zostaniesz tu do usranej śmierci.
Так, то є твій дім. І лишишся тут до самої до сраної смерті.
Nie słuchaj bełkotu ryżojadów czy innych kultystów.
Не слухай белкотання самогонщиків чи інших культистів.
Jak już sobie wbijesz to jedno do głowy, będzie ci się tutaj żyło całkiem znośnie.
Як собі, якщо ти вб'єш собі це вже до голови, то жити тут вже не так аж погано. Е, так, ну звучить невесело.
Brzmi niewesoło.
Przyzwyczaj.
При... Ти привикнеш. То я вже собі піду.
To ja już pójdę.
Jasne.
Ясно.
Powodzenia, żółtodziobie.
<laughs> Удачі, жовтодзьобий. Жовтодзьобий, ах ти, курва, не годен. Ну добре, в принципі, це такі, знаєш, підколювання такі добрі, знаєш, хороші. От ми мужику пиво принесли, мені здається, ми вже маємо одного друга тут. А навряд чи, скоріш за все, якщо на нас нападуть якісь бандити, то він е- <laughs> стане на їхню сторону і забере все, що у нас є в наявності. Ну що ж, таке вже життя, е- нічого не змінимо. В оригінальній грі я пам'ятаю це місце, тут, по-моєму, е- далі м'ясні жуки мали би бути, так? Воно, воно, очевидно, що воно трохи змінено. О, до речі, клавіша F. Б. Жуки тепер можна дусити, мені це дуже подобається. Так, рюкзак такий, залишки, що це у нас? М'ясо з храща, ну цього м'ясного жука. М'ясо м'ясного жука, смачне по, по, після приготування, але сирим воно не є смачним. Окей, добре, буду знати. Ну я, в принципі, в оригінальній грі можна було його сирим жерти, наскільки я пам'ятаю, але краще його приберегти, бо потім в е, старому таборі можна буде знайти кулінар, повара, снафа. Він зато, якщо ми йому принесемо пару кусків оцих от хрущів, а потім гриби ще якісь, то ми будемо мати від нього юшку завжди, кожного дня. Так, тут, здається, трохи забагували якісь терміти, чи хто це такі взагалі? <laughs> Трохи дивно виглядає, я так поняв, вони хочуть цього сказати вже аж до самого, аж до самого-самого зжерти. Добре, не будемо їм мішати. Так, знову ягода. Суперово. Так, тут якийсь табір був, судячи всього. А цікаво, казанок відкрити не годен, поїсти з нього також не. О, павук ходить, нічого собі. Гарно. Мені подобається тут дуже багато всяких малих деталей, які е, рухаються туди-сюди, туди-сюди. В цілому наповнення є непоганим, але все одно якось, не знаю, не відчувається цієї готичності тут, якось надто світло. Чесно кажучи, мені це взагалі чимось трохи навіть Skyrim нагадує, без поняття.
Якщо так брати по освітленню. Так, подивимось, що до нас тут в скрині. У нас тут мали точно бути стріли, я пам'ятаю. <laughs> Точно, стріли, пиво, монета, смолоскип і відмичка. Е, незбенна для тих, необхідна для тих, хто вміють відкривати то, що є закрите. Які тут цитати в нас пішли, хоч бери пабліків якісь там виставляй. Так, куди далі йти? Е, в сторону копальні, чи може піднятися сюди? Якщо не помиляюсь, тут теж можна карабкатись на клавішу пробіл. О! Оце я розумію, оце мені подобається. Єдине мене поки що цікавить, це де звичайна висока трава. О, ще одні ягоди. О, це вже серафіт, окей, от тобі перша трава, яка є. Просто в оригінальній грі якось здалеку ти знаєш, міг бачити і розуміти, о, цю траву можна зібрати, вона там здоров'я буде хиляти. Тут ж такого немає. Тут вся трава така висока, і вона така трохи однотипна, і, блін, курва, навіть не знаю, що робити. Хм.
To miejsce się nada.
То місце би підійшло, але хтось вже ним користується.
Ale ktoś już z niego korzysta. Może jeśli go znajdę.
Може, якщо його знайду. Ну що, дивіться, от два спальника вже є, якщо можна поспати. О, також тут є пательня. Якщо будемо мати е, м'ясо сире, можна буде його абсолютно посмажити. Так, на, на цей, на лаву я сідати не буду. Так, це що, що це за шматок був? Файка. А, трубка якась. О, це супер. Можна буде собі покурити, якщо буде сумно якось. Тільки ще треба тютюна знайти, да? І чимось, чим можна було би е, підпалити. Власне, той тютюн. Так, міст <laughs> з оригінальної гри. Якийсь він такий трохи засраний тут. Е, але він виглядає тут трохи, ну, як на мене, міцніше виглядає. От я згадую оригінальну гру, то воно якось так. Було таке відчуття, що зараз з нього звалишся. А тут, ну, типу, нормально. Ну, звісно, місцями заборів бракує, але то не є страшно. Звісно, видно вже звідси тут е, старий табір. До речі, а я міг би... Ні, судячи всього, не годно. Але все одно, давай я еф дванадцять нажму, бо мені здається, це місце було б непоганим для е, цього. Для того, щоб зробити скріншот. А, так, можна піднятися вверх, наскільки пам'ятаю, там був гоблін, пару стервоїдів і кротощур. Але давай спочатку тут оглянемо а, нижню частину. А, то я вернувся, власне, назад. Отам от ми сундук чистили недавно, а це в нас якась, е, як то вона називається? Шахта, так? А, щось схоже на то, якісь копальні тут. <laughs> Щось тут добували. Так, я думаю, треба врубати світло десь на трійці, якщо не помиляюся, смолоскип. Так, ну освітлення працює, в принципі, нормально. Об'єм великий. А, і ніяких, знаєш, е, мругаючих е, текстур не видно. Бо знаю, <laughs> в старих версіях то завжди то смолоскип він вроді як працював, але працював він трохи так кепсько. А це, власне, наш перший е, кілов, е, наше кайло, яким ми будемо комусь розбивати черепа, а можливо і інші частини тіла, але, скоріш за все, е, будуть привалювати нам. Ну окей.
Гадаю, з цим нам треба змиритися. Давай я включу таку повільну ходьбу, подивимось, може ще щось тут є. Тут якась пачка запакована. Курва, ніхто нічого тут не робить. Судячи всього, тут, тут добували колись руду, але копачі кудись потікали. Можливо, добули все, що змогли, тут не знаю. Опана. Курва, це ж ті, це кротощури. Так, зараз подивимося, яка в нас тут бойова система. До речі, музики бракує. Мені здається, музика була в оригінальній грі, ні? Ага. Опа, так, один удар зробив. О, відскок, відскок, відскок. На клавішу Alt тут, коротше, відскок. Я спочатку подумав, що це така, е, що це фігня. Тому що в оригінальній грі такого не було, але насправді в оригінальній грі був відскок. Просто я не пам'ятаю, ах ти холера, вкусив мене разок. Ну нічого, на тобі ще раз. Бойова система майже така сама схожа, як в оригіналі. Відскок, удар, відскок, удар. Тільки тут ще є якийсь шанс, чи ти попадеш по противнику, чи ні. Кротощури надалі є хитрими сволочами і е, пропонують, щоб ти перший вдарив. Тоді в них буде більше перевага, тому що ти будеш набагато ближчий до них, але, в принципі, е, в цьому випадку їм це не сильно то допомогло, їхня тактика. Так, е, сире м'ясо кротощура. Можна його посмажити на, на цьому, на, на вогнищі, на багаті. Обов'язково це зробимо наразі. Так, давай заберемо щось другого. Їм м'ясо вже не знадобиться, а нам абсолютно точно потрібно не буде. Так, мій смолоскип вже потух, серйозно? Окей, може... Да, справді. Смолоскип потух, давай ще раз його врубимо. Так, тут же така велика кімнатка. А, полюбас тут має бути якийсь, не знаю, шахтерський інвентар, щось типу того. Здається, ще одне кайло бачив. Так, ну ці кайла він брати не хоче, напевно, вони якоїсь, не знаю, кепської якості або щось, щось на кшталт цього. Куча всякі якісь ланцюги, якісь металеві, незрозуміло що. А нічого брати тут не можеш. Не знаю, не знаю, не знаю, якось, як на мене, бідно. Так, я надіюся, це не бочка з порохом, тому що якщо зараз іскра впаде, то ми тут, думаю, і себе, і півколонії вже підірвемо. Тому я краще буду такі бочки оминати. Так, а це в нас мало би бути залежа е, з магічної руди. Якщо взяти кайло, може давай попробуємо добити його? А, ні, це просто текстура, окей. Я думав, що він сам захоче її здобувати, але е, нічого. Нічого, нічого тут цінного немає. Так, о! Так, якогось бідолаху тут розстріляли, і то досить так непогано, аж скільки? Три стріли пустили йому. Ну, після такого мало хто виживає. Так, це все, що ти мав в наявності, серйозно? А, і кайло. А, тут не знаю, може якась, не знаю, сутичка сталася між е, копачами і один одного завалили. О, диви! Лук короткий. Він, до речі, зразу активувався, зразу повис мені на спині. А, я поняв, це, напевно, два другана була. Щось, напевно, між собою не поділили. Той його застрілив спочатку, але він зміг е, з трьома стрілами вижити і ще нанести останній удар в хребет своєму приятелеві.
Ну, власне, в кінечному висновку обоє <laughs> померли. Нічого так. Ну, люблю я такі історії, знаєш, придумувати. Хоча, можливо, вони не були друзями. Ну, якщо вони один одного вбили, то і справді навряд чи вони були друзями. Ну, дружба така собі кепська. Так, що це в нас? О, еліксир уздравляючий, тобто еліксир здоров'я. Це я таке люблю. Таке я люблю. Так, ну здається, більше я тут нічого не бачу. А, гадаю, можна звідси вибиратися. Думав, може сюди десь вскарабкатися, попробувати, але я, ну, ні сходів нормальних, ні драбини не бачу. Та й, власне, наш головний герой вміє карабкатися аж на таку висоту. Все ж таки, не граємо за, за звичайного мужика, а не за асасіна якогось. Так, а смолоскипи можна підпалювати? Ні, але смолоскипом можна битися. Як я, власне, казав, смолоскипом можна гатитися. Я надіюся, е- факел я зможу назад заникати собі, тому що, ну, шкода було би його зараз витрачати. Він, він нам тут знадобився, але я би хотів його ще притримати на якийсь час. Так, ну в цілому... Ага, ні, якщо нажимаєш трієчку, то... Якщо нажимаєш трієчку, то смолоскип назад е- викидається. Шкода, ну ладно, поки як дебіл побігаємо зі смолоскипом в руках в день. Е, і таке, і таке інше. Гаразд, думаю, на цьому можна поки завершити. Е, вийде таке невеличке коротке відео по огляду. Пишіть ваші, е, не знаю, реакції, як вам сподобалося, там, не знаю, лайки, проводьте ютубівський ритуал в цілому. Е, побачимо вже, напевно, в наступній серії. Ну а наразі е, всім удачі і бувайте здорові, слав'яни!
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones. Żegnam was.